Безпека харчування та належні умови навчання. У Надвірнянській громаді проінспектували низку навчальних закладів. Зокрема, у Гвіздському ліцеї замінені вікна, що були пошкоджені внаслідок вибухової хвилі. Тут навчається п'ятсот п'ятдесят дітей. Харчуються у шкільній їдальні, яку частково облаштували власними силами.
Ми зараз знаходимося в їдальні. Їдальня виглядає, картину намалювала вчителька, малювання, стіни там чи та й зробили своїми, з дров там, яка то робили, є. Тому стараємося. На кухню би здалося нам ще зо дві е, мікроволновки, бо є дві, замало. Ну і здав бися ще один холодильник, бо маємо дві морозилки, два холодильники, але замало. Ну, здалося би ще жарочний шкаф, але це вже таке, походу, десь щось якось буде. По школі, от ви були тепер в спортзалі, стеля потребує заміни, бо трошки підірвало її ще вибухом, і вона там в одному місці обірвалася стяжка, то й треба буде вже міняти то. А, е, ну і треба десь щось по забезпеченню життя і здоров'я, укриття. У нас П Р У так зване, теж воно сорок років не було, яке так зроблене досконало, воно і зараз потребує змін. Є, зрозуміло, потрібно і технічні, і всякі, і збільшення десь здав бися поновити і комп'ютерний клас.
Бабуся, все. І тобі бабуся, і тобі бабуся, так? О, і то то олені, гарне, але гарне.
А це вже заклад дошкільної освіти. Ясла садочок «Малинка» у селі Гвізд. На кухні охайно, у приготуванні їжі допомагає стареньке, але надійне обладнання. Далі очільник громади та начальник районної військової адміністрації відвідали Назавизівський ліцей. Цей навчальний заклад нещодавно відзначив двадцять п'ять років з часу відкриття. Тут потрібні значні фінансові вливання, адже не завершено будівництво одного з корпусів школи. Діти мріють про великий спортивний зал.
Ну, хотіли би великий спортзал, щоб було все облаштовано, щоб мали де діти займатися спортом. Ну, мав би бути садочок і в спортзал великий. Ну, роздягальні, там ще класи мали би бути. Е, ну, таке, щоб, наприклад, там волейбол пограти, баскетбол, то не можна, бо низька стеля і, ну, заважає трошки. Але так, щоб, ну, стає на перші рази.
По освітянській і по медичній сфері є дуже багато питань, дуже багато шкіл, в яких розпочата роботи, але не завершені в зв'язку з проблемою, яка за сьогоднішній день є актуальна для всіх громад, це відсутність коштів, тому що війна і в першу чергу, як правило, громада, і не тільки громада, але й державний бюджет спрямований на допомогу нашим Збройним силам України. Є речі, які потрібно вирішувати. Я, наприклад, десь як голова адміністрації вказав на ті речі, які можна робити господарським способом, розв'язувати, не чекати на якусь там допомогу зверху. Є питання глобальні, це є школи, в яких розпочато будівництво, незавершене будівництво, є школи, в яких відсутні спортзали, відсутні актові зали, Також є питання з харчуванням дітей, не в всіх їдальнях є обладнання, в дитя- дитячих садочках. Ми розставляємо пріоритети таким чином: війна, допомога Збройним силам України, допомога технікою, озброєнням, а після того займаємося питаннями, що стосуються освіти, культури, науки і медицини.
У рамках робочого візиту посадовці відвідали Лоївський, Лісно-Тарновецький і Парищенський ліцеї та Верхньомайданську гімназію. Голова Надвірнянської Т Г Зіновій Андрійович зазначив, попри війну та складну фінансову ситуацію, у всіх закладах освіти триває очне навчання, а це найголовніше – молодь повинна здобувати знання.
Всі навчальні заклади працюють в очному і денному навчанні, але утримання закладів охорони здоров'я, утримання закладів освіти потребує чималого ресурсу. Розуміючи, що держава забезпечує заробітну плату у вигляді освітянської субвенції, ен це зе о закриває заробітну плату для наших медиків, а об'єкти критичної інфраструктури, капітальні поточні ремонти сьогодні потребують дуже і дуже великих обсягів фінансування. Ми прекрасно усвідомлюємо, що третій рік війни всі кошти, які ми зможемо акумулювати, ми направляємо на потреби Збройних сил України. Ми дякуємо батькам, дякуємо освітянам, які спільно з нами господарським методом, іноді ми закупляємо матеріал, а іноді роботи роблять самі освітяни і батьки для того, щоб діти наші навчалися в дуже гарних, просторих, але водночас безпечних класах. Безпека понад усе, не всі навчальні заклади це про проблеми мають умовні укриття, це дуже важливо. В природі їх не було, бо підвалів не було, але ми також маємо розуміти принцип двох стін і до допуск Де Ес Ен Ес відповідних державних органів має війти відповідно комісійну процедуру. Тому безпека дітей понад усе.